Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі і рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно смачний яблучний пиріг. Готується він доволі легко, а виходить за смаком дуже смачний, ніжний, з кислинкою. Його можна приготувати на будь-який святковий стіл. Тому запрошую залишатися разом зі мною і давайте готувати його разом. Всі складові я вже підготувала, все переміряла, переважила. Зараз будемо готувати і почнемо, звичайно ж, приготування з тіста. І для тіста нам потрібно борошно, я просію обов'язково, яйця, цукор, порошок до печива або, як я ще називаю, розпушувач, холодне вершкове масло. Якщо не маєте вершкового масла, можете замінити його на маргарин та сметану. До борошна додаємо порошок до печива. І все гарно перемішуємо. Також відразу додаємо цукор і перемішаємо наші сухі складники. Розділяємо курячі яйця на жовток та білок. Яйця я розділила, відкладаю білок в сторону і займемося тістом. В першу чергу додаю холодне вершкове масло і розтираю гарно у таку крихту. Так, коли гарно перетерли сухі складові з вершковим маслом, тоді додаємо сметану та жовтки. Сметану даємо одну або дві столові ложки, дивимось по консистенції самого тіста. І замішуємо гарне ніжне м'яке тісто руками. Воно міситься дуже легко. Буквально за, ну, за одну-дві хвилини і тісто наше готове. Воно довго не міситься, зобралося гарно в комочок такий і все. Ось так. Тісто я переклала у звичайний кульочок, або можна завити у харчову плівку. І відправляю в холодильник на декілька хвилин. За той час ми приготуємо наші яблука. Першим ділом нам треба почистити яблука від шкірки.
Яблука почищені, і нам треба тепер їх нарізати. Розрізаю кожне яблуко на чотири частинки, вирізаю серцевину і буду нарізати на такі соломки. Приблизно так повинно бути. Яблука у мене готові. Добавляю цукор і знову повторяю, що цукор даємо за смаком. У мене три столові ложки, у мене досить солодке яблуко. три столові ложки і додаємо крохмал. Або можете взяти, так як я, ванільний пудинг. сорок грам потрібно крахмалу або пудингу. Я люблю е, ну, смак такий, бо був ванільний, тому я ще додаю окремо десять грам ванільного цукру. В рецепті вказано сорок грам крахмалу. Можна брати або картопляний, або кукурудзяний, без різниці, та двадцять грам ванільного цукру. Я додала десять грам ванільного цукру і вже додала сорок грамовий пачок ванільного пудингу. Все гарно перемішуємо. Випікати будемо у круглій формі. Форма моя, діаметр її двадцять вісім сантиметрів. Я злегка змастила вершковим маслом і трішечки притрясла її борошном. Тісто у нас доволі жирне, але аби перестрахуватися, я змащую. І поки ми тісто будемо розправляти, духовку вже вмикаємо, аби за той час, поки приготуємо тісто у форму, вона вже розігрілася. Вмикаю розогріватися до ста вісімдесяти градусів. Так, бортики сформовані. На дно нашого тіста невеличку столову ложку манної крупи притрясаю гарно по тісту. Яблука перемішую і відправляю у форму. Яблук багато, вони нарізані, при випіканні вони осядуть. Рівномірно розправляю яблука, і за цей час моя духова шафа вже нагрілася. Ставлю наш пиріг у духовку випікатися при ста вісімдесяти градусах на тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Так, пиріг наш уже в духовці випікається. Хочу всім подякувати моїм підписникам за ваші підписки, за ваші відгуки, за ваші коментарі. Дякую гарно за те, що довіряєте. А всіх гостів і глядачів нашого каналу, може, які сьогодні вперше завітали на мій канал, запрошую підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих відео. Я дуже гарно дякую наперед і дуже рада новим друзям та новим знайомствам. І якщо вам не важко, будь ласка, ставте вподобайку цьому каналу і напишіть мені декілька слів приємних у коментарях. Пиріг вже наш випікається в духовці приблизно тридцять п'ять хвилин. Зараз швиденько нам потрібно збити білок, який залишився від жовтків, зі сто грамами цукру. Цукор додаємо в два-три етапи і взбиваємо гарно білок до такого глянцевого кольору, до густих пишних піків. Виймаємо пиріг з духовки і наверх викладаємо наш білок. Рівномірно його розправляємо. Це в нас така буде меренга. Гарно розправляємо і відправляємо назад у духовку випікатися приблизно на десять хвилин. Але я завжди повторюю і знову нагадую про те, що час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Тому саме цей процес вже контролюєте саме ви. Колір меренги повинен бути такого світло-коричневого кольору. Пиріг я вийняла з духовки, він вже в мене добре випікся. Випікався він у мене разом з меренгою п'ятдесят хвилин. У вас може випікатися або менше, або навіть більше, все зависить індивідуально від кожної духовки. Залишаю охолоджуватися у формі свій пиріг, так як форма, як бачите, у мене нероз'ємна. Якщо ви маєте роз'ємну форму, то, звичайно ж, я раджу вам випікати саме в ній. Ну, а я змушена просто зачекати, щоб він повністю е, охолодився, і так я можу з легкістю його нарізати і зробити вам красиву презентацію. Ну от, власне, і все. У мене пройшло дві години, пиріг добре охолодився, і подивіться, яка красота, які гарні в нас крапельки, або можна назвати роса. Це просто неймовірно. А ось так виглядає наш пиріг у розрізі. Настільки красиво виглядає і настільки він смачний, що просто очима не можна то передати. Вам обов'язково потрібно його приготувати та спробувати. І без перебільшень рецепт такого яблучного пирога є просто ідеальним.
Пісочне ніжне тісто, плюс ванільні яблука, які ідеально тримають форму. А зверху у нас ніжна солодка меренга. Тому обов'язково приготуйте для вас та ваших рідних таку смакоту до кави або до чаю. Гарно дякую всім, хто був сьогодні зі мною на каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую за те, що ви разом зі мною і допомагаєте мені розвивати свій канал на Ютубі. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім приємного дня, мирного неба, хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.